Всім привіт, друзі! Це ми будемо зараз добудовувати будинок. Це я та сама Віка. Мені 7 років. Ми розпочинаємо далі починати будинок. Це ми тільки коврик закінчуємо. Бо дуже має бути великий коврик. Бо можуть ще якісь діти приєднатися до мене і захочуть зі мною пограти. У мене будинок має бути великий, дуже. І ще один колір, і все. Більше не треба мені кольорів. Я і так змучила свої пальці. Ой. Куда я ставлю сюда? Йой. Певно, сьогодні ми будемо довго будувати будинок. Беремо ті дерево. Зараз воно. Ну, може, з діамант. Збудуємо діамант. Так. Ідемо туди. Біжимо туди. Далі ставимо сюди. Біжимо туди. Ставимо отут блок і будуємося. Так, зараз, зараз, зараз. Я щось трохи помовчала тут по відео. Так, ідемо на той бік. Бац. Так. Ще вище, що? Може, це занадто великий стоїть? Та ні, не ні. Все, готово. Два стовпа. Будинок такий довгий буде. Отакої що. Я вже думала, все. Нема все перебудовувати. Ми туди поставили блок. Зараз це продовження гри. Ну, зараз я спускаюсь. Трошки отак і піднімаю.
Що? Так. Що знову драбина знадобиться. Бо коврик вже є. Так, все. Будую. Он стає якраз ранок. Я там щось бачу. А, там лава. Це оце лава. Та що я не дістаю? Що, маленький? Що не дістаю, коротше. Ой, тут щось стовпа нема, а я куди валю? Що, я спішу до хати чи що? Це взагалі дуже. Це мод, справжній minecraft за гроші. Ну, в мене це на приставці коштує майже 500 тисяч. Тільки це 3 тисячі коштує. То й тато мені купив вчора. Ну, мені в АТБ купляю деколи пончики, всякі цукерки. Я до школи скоро йду, тож робимо скляний. Або як у тому відео, або то ви не бачили, може і бачили. Беремо вовну. Ой, не треба мені того. Драбину я потім візьму. А, так, це вовну, бо я вже перепутала. Ой, куда я спішу? Я що, марафон біжу чи що? Ставимо сюди голубий, потім отак голубий, потім синій, потім іде фіолетовий. Я точно взяла вовну? I believe butterfly. Що? Йохар-мохар, це вовна. А я не то беру. Я маю це дивитись за головою, що я беру. Я вже блок ставила. Я блок не ставила, потім йде нормальний голубий, потім йде теж нормальний. Потім йде отакий синій, потім вже йде. Боже, що я тут подоробляла? І фіолетовий. Починаємо роботу.
Так, ми вже будуємо дах. Я майже ми вже все зробили. Тож, який ми зробимо поверх? Два чи один? Я не знаю. Бо я коли десь знімала відео, це мені ще було 6. Стало мені 7, я хочу стати ютубером. Тож, якщо ви би захотіли зі мною пограти, то просто нік пишіть. Або можемо зідзвонитись, або я деколи ходжу з татом на роботу. Типу їду. Ой, що я наробила? Зараз. Туш, туш, ту, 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 ту. <laughs> Так, робимо другий. Так, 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 ставте лайки. Підписуйтесь на мій каналчик. Кофти. Що за кофти? Ти що, по-англійськи кофти? Це український мод. Коштує 3500. Це дуже дорого. Вам навіть такого не вистачило. Тож, якщо вам не вистачає грошей, то можете донатити. Ну, пробачайте моє відео. Тож, цей minecraft простий, в ньому можна вибрати мирний, ще так далі, як то з монстрами. Це монстри тобі будуть залишати 5 хп і будуть робити менший дамаг. І мені це не подобається, бо я ще і так далі розвиватися ще мала для того. І я взагалі тільки вчора зайшла в і minecraft. Тож зараз я тільки вчора заходила на третій стороні. Це вже голубий колір з'явився. Йо-моє, ёханый бабай. Ой, ой, що я знизу? Мені треба вверх. Полетіли. Тич, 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 тич. Тич, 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 тич. Тич, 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 тич.
Ні. Хата за велетенська. Взагалі просто велетенська. Подивіться на мій ковряк. Подивіться на мій дах. Просто чудово. Ну, реально, так? Нормас. Це отако, а то отако. А щось неправильно я зробила. Попропускала я тут. Червоний. Будь. Це, якщо що, це я граю з приставки, ми можемо побачити, якщо ви бачите два такі старих будинки, ви можете щось там в ньому забрати і вбити Ендер Дракона. Я вже його вбивала. Ну, мені не треба його вбивати вже другий раз, я і так його вже можу лапакандра. А боже, що я засліпила? Оранжевий. Ззаді ще поставив блок. Вибач. Я селям. Вам тут не місце. Окей. Все, розходьтесь. Пані та пані. Ви були дуже гарненькими. Пробачайте, що я так жителям сміялася. От лами ще насруть мені в будинок, то їм капець. Я не знаю, що я з ними зроблю. А що будуть живі. Побачу ще раз, вам капець. Реально, вам буде капець. Я кажу правду. Вам буде капець. Що я не пропустила? Ні. Це зелений ще три. Раз, два, три. До голубого.
А що таке з мозком? О, все. Лама з батей повертається сюди. Так. Як я вже змучилась це робити. О боже мій. Так, це тут так. Все, я вже можу. Тик, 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 тик. Ну все. Готово. О, все. А, я таку дивлюсь. Ура, це село. А це не село. Я спочатку ліжко у мене буде. Тож, червоним то тут ліжко, тут скриня, тут пічка, тут верстак. Все, окей. Понаставляю. Зараз я секунду. У мене є драбинка, є. О, скло. Дуже потрібне мені скло. Якого я буду робити спочатку. Ну, невеличкий експеримент. Я роблю вікна все кольорове. Мені подобається так сильно класно. Я люблю кольорові вікна. Бо то класно. Прекрасно. Зелений, бо я вже щось перепуталася. Думаю, що то не зелене, а то насправді зелене все. Останнє фіолетове. Все. Будемо спочатку вікна. Так чи давайте отак. А ні. Це ні. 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 Один звідти сюди. Хто там червоний? Це я. Оранжевий. Друге.
Ой, я вже й забула, що я знімаю відео. Тож, зараз ми будуємо зелений, тепер зелений, зелененький. І тоді зараз спочатку ми будуємо зелененький, потім ще один, потім голубий, голубий, синій, фіолетовенький. Такс, такс, такс. Ну, ще один, два, три, чотири. О, один, два, три, чотири якраз. Вікна і крас. Ось. Чотири. Чотири. Все, беремо голубий. Давайте через один. То вже я дороблю. Так швидше буде. С. Такс, такс, такс. Ми зараз закінчуємо фіолетовий, це не правда. Ніж синій. Оцей голубенький треба то як червоний. То отак давайте. Не можу дістати. Це скло, я розбила скло. Ні. Не в палець скло попало. Як жаль. Тинч, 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 тинч. У мене світ закінчиться. Наше йохарне вікно. I believe butterfly. Так, підійти. Е, Е, І, О, І, О. Ліжко мені треба червоне і оранжеве.
Я, звичайно, це так зробила. Це червоне, потім іде оранжеве. Перепрошую, це отако буде виглядати щось. Скриня. Скриня, верстак, пічка. Скриня, верстак, пічка. Окей. А як це я зробила так? А мені цього не треба. Мені цього не треба. Мені надо блок. О, все, є. Лампочки. Є. Зачарований стіл. Є. Пічка є. Скриня є. Ось так. Допоможіть, знайдіть мені верстака. Я не бачу, де верстак, я не далеко. А знайдіть мені верстак. Я не бачу, де верстак. Будемо до верстака. Так. Пічка. Отак. Все. Як по-мужськи. Ні. Ой, не можу. Зараз, зараз, зараз. О, така. В такому на видному місці, а я не бачу. Отакс. Отакс. Тут, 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 тут. Лягаємо спати. На хрестик встати. Ой. Куди мене потягнуло? Перше скло є. Так. Розпочинаємо далі. Окей. Що далі я хочу? Я не знаю, що я хочу. Можна полиці. Щось типу такого.
Щось типу отакого. Отакого. Отакого щось типу. Щоб можна було, да, зробити. Ну, ой-ой. А ні, все. Сорі, сорі, сорі. Так, так, так. Поста. Ну, як пишіть у відео, як вам оця бібліотека. Подивіться. Тиць, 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 тиць. Ой, я нечайно, я нечайно. Так, що зачарувати? Не знаю, зачарувати стіл. Може зачарувати оце? <laughs> Не знаю, вже хотіла чарувати. Так, спочатку вікна, спочатку все зробимо. Куди ставишся? Не можна тут ставитися. Бо я тебе ще приб'ю. Цей будинок мій перший раз такий вийшов. Бомбецький. Мого тата скоро день народження. Ви побажайте щось йому удачі. Чи лайк, чи просто що-небудь. Я не знаю, що, то просто поставити будь-що. Або лайк, дзвіночок, будь-що. Але основне це лайк. От, підписка це добре. А дизлайк не добре. Ну все, в мене щось таке типу вийшло. Все. А, господи, ендер перли. Я не хочу ще раз вбивати ендер дракона. Куда? Кинула, полетіла. Бенц. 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 Ой-ой.
Бінь. Полетів. Що? А тепер це куди? Ось майже на дах. Ендер перли на джойстик. Тож, всім пока, друзі.